Серега красивый. Он молодой, ты его не видел.
Онлайн? Слава Богу.
Нафіга? Мені пофіг, стоїть, хай собі стоїть.
А ну кидайте гаечку.
Убегай, скажи.
А история вот там вот, смотри, вот там вот, стенды.
Я не спорю.
Вот та история.
Здрасте. Вот эту историю надо просто краном кудись перемістити в укромний уголок.
Так сейчас и сделают. Так сейчас и сделают.
Вибачте. Я поможу її тільки перемістити якимсь краном кудись в уголок. Нахіра, вибачте. Зачем його кудись, блін, ламати? Я поможу, докажіть мені. Я поможу, дайте мені трос, я поможу його завалити. Зачем його тут, блін, виламувати?
Шановні ніжинці, ви знаєте, наш відділ тісно співпрацює з міською організацією «Ветеран». І ця подія, яка відбувається, зрозуміло, що вона повинна була відбутися набагато раніше. Але я знаю, що ці люди, які захищали нашу країну в той час, вони також були героями. І ветеранів, учасників війни, дітей війни більше 3000 у нашому місті. Давайте не скорочувати їм життя. Вони також захищали нашу батьківщину. І давайте зробимо наше місто, місто Ніжин, це культурне місто.
Завжди це місто було високоінтелектуальне. І все ми робимо, ви бачите, що ми з громадою. Я розумію всіх, хто сьогодні прийшов на Майдан. Обраний громадою секретар міської ради. Розумієте, давайте запросимо, мабуть, комунальників, які повинні знести цей пам'ятник таким демократичним цивілізованим шляхом, для того, щоб перенести його в музей. Давайте не скорочувати просто життя нашим ветеранам, розумієте, які благають, які роблять дуже багато для нашого міста, ветеранська організація. У них в майбутньому велике свято, 70-річчя перемоги. І я знаю, як вони боліють душою, як вони кричать душою. Я вас просто благаю і прошу.
Так, наконец-то мы дождались этого момента, когда этот палач Украины исчезнет с площадей наших городов. Почему? Потому что все мы знаем прекрасную историю, что этот Володя сделал с Украиной в 1918 году, как привел сюда орду, которая разорила, уничтожала, убивала, и потом была страшная власть на протяжении многих лет. Этот идол как проклятие для Украины. И то, что сейчас в дни нашей революции мы свергаем, это вполне закономерный исторический процесс. И главное, что я хочу подчеркнуть, вполне заслуженно для всех тех, которые ему поклонялся. Слава Украине, героям слава!
Ви, я так розумію, приїхали до Ніжина, ну, десь у вас тут на революцію.
На революцию. На революцию.
Ну, взагалі-то, оскільки я вас ну, щойно познайомився з вами, то таке загальне питання. Ну, які ваші враження з приводу тих подій, що траплялися останніми місяцями, відношення і, ну, ладно, поки що ваше враження.
Ну, хорошо, что так случилось на Украине, что будет новый час, новое время, да? Что будет нормально, и все люди хотят поменять свою жизнь, свою, как чтобы было лучше, да?
Ну и что сошла тирания России, что мы не зависим от России, а будем вільна Україна.
Хуже Европы. А це самый главный символ, чтобы поменять менталичество людей, да? Чтобы сколько может смотреть на Такі пам'ятники, як люди, які убивали других людей, даже на Украине.
Менталітет, да. Мы знаем, как к нам хорошо по-братски относится Польша как государство в общем. Вот интересно, у вас есть друзья, вы, видно, там обсуждали тему вот событий Майдана в Украине. Вот как относятся именно не в общем Польша? Что говорят вот простые люди о нас в Польше?
Не, ну Польша вообще держит за Украину, все кажут о Украине, да, чтобы началась свобода, да, чтобы все жили так, как хочет, а не так, как там кажут нам жить.
Все живут Украиной.
Все.
Да и все. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Не потрібно забирати.
Бабушки, дедушки, я говорил, блядь.
Не надо забирать.
Ні, ви не трогайте там нічого. Будь ласка, положіть, будь ласка.
Положи.
Тихо, тише, тише, тише. Ну зачем оно вам надо? Зачем?
Хуя.
Мразь паскудная.
Сказати, що дехто висловлює такі побоювання, що це ображає наших воїнів або інших громадян. Я як ніжинець хотів би сказати, що...
Подожди, подожди.
Ні, щас я зачитаю.
Чого?
Я хотів би сказати, що це ніяк не може ображати, а справа в тім, що це перш за все звернення.
Він не має права ніякого говорити.
Я як член «Батьківщини» хотів би зачитати вам лист від наших друзів із Польщі.
Ви не маєте морального права робити.
Шановні мешканці, ви не маєте морального права п'яними тут сидіти.
Ви не маєте морального права, Олександре Григоровичу.
Я є заступник міського.
Не сраміться.
Да.
Ви стільки всього зробили.
Так, дорогі друзі, оце людина, яка провокатор з самого начала.
Ви стільки всього зробили поганого для міста.
Початку починає і зараз. Зараз випивши і не починає. Шановні мешканці міста, горді сини і дочки українського народу, жителі Свідницького повіту, з якого ми маємо дружні зв'язки, висловлює вам слова поваги і солідарності, а також переживають за ваше майбутнє. В останні роки мешканці Ніжина та Свідницької землі доклали багато зусиль для налагодження дружніх партнерських зв'язків. Ми пізнали один одного і набули щоразу більшої впевненості, що наша співпраця сприяє створенню добрих відносин між Польщею та Україною. Тому сьогодні, коли до нас надходять відомості про те, що в Києві та в інших містах України зростає тривожність, накочується хвиля насильства і зростає кількість поранених і вбитих, ми вважаємо своїм обов'язком надіслати вам нашого листа.
Тітушка!
Ну. Успокойся. Кабан, дай команду!
Иди проспи.
Давайте
15 суток йому давайте і все.
Какие 15 суток?
Він натворить зараз що-нибудь десь. Він натворить десь. Неадекватний.
Ти чому це робиш вообще? Потому.
Ну объясни, обоснуй.
Скажи, я обосную. Сейчас, наверное, все обоснуют.
Давай, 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 все, тихо,
Едете вот
тихо, тихо, мужики, забирайте, забирайте.
Дивіться, щоб йому морду ніхто не набив.
Він не буде гуляти, він зараз натворить що-нибудь. Його треба, його в міліцію треба, ребята.
Вызывайте милицию.
Вызывайте милицию, где милиция наша?
Да он больной человек, вы что не видите?
Серега.
Да він п'яний.
Куда, во что?
102 набирай.
Надо, отведите его так, ребята.
Набирай.
Давайте 102, люди, меня 102.
Дурку на.
Я сейчас.
Да ніхто
Телефон, телефон, пацаны.
Вы не пейте, давайте.
Та ніхто його не п'є, він же ти бачив, він творить.
Я сказать.
Він не піде, він зараз натворить когось не п'є.
Да він туди лізе.
Давай, блядь, пару
Пошли, у него поможет, пошли.
Ленин жил. Ленин жил.
Я там к вам приехал, все, идемте.
Як?
А ну, давайте уходите, машина проезжает, давайте. Ну! Давай, давай, давай.
Да, да. Так и кажи. Кто больше?
Китайські мільйонери, блядь.
А там
Я не знаю.
Як
Да нема, там вже открутили, він гайкою такою там отрізали, на штирі, що стояли, он штир гайкою. Гайку показати, все-таки одна сторона. Да, вони сказали, будь.
Чого?
Алло, возле крана. Да. Давай, друже, підходь.
Лучше, чем царь,
Надо, наоборот надо. Это хвалят, блядь, это что?
Що вона зроблена? Як не халтура, як бронзи, так не одірве. Все
Не халтура.
Не бросай, блядь.
Покажи ему вниз! Майна! Все, давай, давай! Хорош, хорош, мужики, разбежались.
Так, ребята, сейчас, короче, это самое. Отошли аккуратненько все, да. Чтобы никакого по чайнику это самое херня не сработала.
Ты за ноги вот так за это.
Так, девушки,
тросом похуярил.
Слава нації!
Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
А другий конец? Какой конец?
Він на удавке.
А,
мы его символически.
Зачем?
Снимай. А на второй там зацепи, два троса и все.
А второй чалка есть маленькая?
Есть, там пацаны приносили.
Тихо фоткаются.
Там у него дырка и так в этом, у щечки.
Руинами Ристаха удовлетворен. Но пасаран. Хаста революция siempre.
Так, зафиксирую, что в целости, сохранности составляю это самое, коллекционную ценность. Выставляется на eBay. Пожалуйста, китайские коммунисты, выставляйте свои лоты.
Все, расходимся!
Спокойно, друг друга не давим, отходим. Потихонечку рассасываемся. Потихонечку, потихонечку. Так, девочки, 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 мои хорошие. Все. Ребята, давайте.
Понты
Продевайте, продевайте. Не надо, не надо, карабин забери.
Воно день-два, воно все.
Воно вже.